Привіт! Сьогодні говоримо про м'які сири з кірочкою, справжню сирну класику. Ці сири мають ніжну кремову текстуру всередині та їстівну кірочку зовні. Вони не лише смачні, але й виглядають чудово. Брі вершковий із легким горіховим присмаком, ідеальний із фруктами. Камамбер пікантний і насичений, чудовий у запеченому вигляді. Кулом'є схожий на брі, але ще м'якший і ніжніший. Реблошон із тонкими горіховими нотками. Сен-андре дуже жирний із багатим вершковим смаком. Епуас для сміливих. Його аромат і смак вражають. Taleggio – італійський сир із грибним ароматом і ніжною текстурою. Подавати ці сири краще кімнатної температури, щоб вони розкрили свій смак. До зустрічі у наступному відео!